Невже ти думаєш, що всі вони зі сталі? Душа не мерзне, серце не болить. Йдуть воювати сильні й витривалі, щоб Україну разом боронить.
Там є хлопці і дівчат немало, такі ж, як ти, нема ще й 25. Легке життя на пекло проміняли, комусь же треба мирних захищать.
Чоловіки, що плачуть, наче діти, коли читають вірші і листи, вони завжди хотіли в мирі жити, і щастя, і добро у світ нести.
Невже ти думаєш, їм легко помирати за те, щоб інші мали новий день? Я знаю, їх давно чекає мати, та мріють обійнять своїх дітей.
А ти байдуже мимо них проходиш, ти наче в іншім вимірі буття, вони твого спокою насторожі, а хтось за тебе вже віддав своє життя.
Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це пригодиться для вас, щоб ваші батьки були горді й щасливі, пишалися вами в добрий вам час.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб ви всі живі повернулись до нас.
Синочки кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Дякую я ЗСУ України, дякую вам за любов до країни, дякую щиро за мужність і силу, за те, що стоїте на захисті миру. Хай береже з піднебесся вас Бог і подарує вам 100 перемог. Віримо у ЗСУ й Батьківщину, незламна і мужня ти, Україно!